Доброго дня, друзі! Ви на каналі КриптоХом'як. В сьогоднішньому відеоролику хочу розказати вам про цікавий сайт, в якому ми будемо заробляти в інтернеті на роздачі нашого інтернет-трафіку. Перш ніж почнемо даний відеоролик, хочу вам зразу показати виплату. Як можемо бачити, я був заказував виплату з даного проекту 53 доги. Це було трошки більше 4 доларів. По курсу мені прийшли догікоїни, тому що я їх заказував в вкладочці виплати. Даний скріншот знаходиться в мене в моєму телеграм-каналі, тому раджу підписатися, щоб бути в курсі нових проектів. Також я буду тут відкладати виплати з тих проектів, з якими я працюю і які відеоролики я записував собі на канал. Так що підписуйтесь, будете в курсі проектів, які платять, а які вже перестали платити. Також підпишіться на мій канал, поставте лайк і, звісно, пишіть коментар. Буду радий з вами поспілкуватися. Ну і напишіть, як вам україномовний контент, вартує це робити чи ні. А тепер приступимо до огляду даного сайту. Сайт називається Peer2Profit. На даному сайті я заробляю вже не перший день і не першу виплату я вже заказав. Чим нам тут заробіток відрізняється від інших? Тим, що нам тут нічого не буде потрібно робити. Одне, що треба пройти реєстрацію і після того встановити собі програму як на телефон, на свій ноутбук, на свій телевізор, будь-де. Чим більше пристроїв ви підключите, тим більший ваш заробіток буде. У мене підключено мій ноутбук, а також мій смартфон, на яких я працюю і на них заробляю. Також я поставив собі програмку на свій Android телевізор і на ньому також мені капають гроші за те, що там просто встановлена програмка. Чим ми будемо тут заробляти? Тут, як пише, діліться інтернетом і заробляйте на цьому. Все досить просто, як я і говорив, ставимо програмку і нашим інтернетом, яким ми користуємося і так, просто роздаємо його і за це нам нараховують кошти. Показується також, скільки можна заробити в різних регіонах, можна подивитися, де більше заробити, де можна менше заробити. І також показано топ-10 користувачів з найбільшим прибутком за місяць. Як можемо бачити, 270 пристроїв він підключив і отримує кожного місяця майже 500 доларів. Думаю, це досить непоганий спосіб для заробітку. Або ще один користувач, який не підключив ні одного пристрою, але зато має рефералів 8552 реферала, і він отримує 446 доларів в місяць. Думаю, це непоганий спосіб для того, щоб пробувати тут заробити. Давайте я тепер покажу, як тут і що треба зробити. Найперше, вам потрібно пройти реєстрацію, нажимаємо «Реєструватись». Ви можете вибрати мову, якою будете користуватися. Серед них є українська мова, що дуже приємно в теперішній час. Не потрібно користуватися буде мовою окупанта чи там інакшою мовою. Це досить зручно. Після того, як ви зареєструвалися, реєстрація там простенька, ввести свій емейл, Email вводьте діючий, так як він буде потрібен для того, щоб заказати виплату, а також для того, щоб авторизуватися в програму. Коли ви зайшли в свій кабінет, ви будете бачити ваш баланс. На даний момент у мене по нулях, так як я заказав виплату. Давайте зайдемо зразу в вкладочку виплати і покажу, що я дійсно заказував виплату сьогодні. Як можемо бачити, 4 долара 5 центів я заказував, і мені по курсу мало прийти 52 тисячі, але коли заказував виплату і криптовалюта скакала то вверх, то вниз, відповідно мені прийшло чуть-чуть більше, 53 догікоїна. В принципі, це є досить непоганий спосіб. І можемо бачити, в мене скільки виплат я вже заказував з даного проекту. Можете поставити відео на паузу і порахувати, скільки в мене вийшло як в доларах, так і в криптовалюті. В основному я заказував в лайткоїнах, після того сьогодні хотів заказати в догікоїнах. Мінімальні суми тут є не такі уж і великі. Як можемо бачити, мінімальна сума є від 2 доларів, також і на карту можна зразу заказувати, але на карточку банківську складає від 20 доларів. Є можливість виводити в догікоїнах, лайткоїнах, Monero, Bitcoin, Cash, в тому ж самому Tether, в Ripple, BNB. Все залежить від того, яку ви криптовалюту хочете тут заказувати. В принципі, досить швидко тут можна набирати мінімалку. Для того, щоб встановити програмку, нажимаємо «Завантажити», «Встановити» і вибираєте платформу, на якій ви будете працювати. Тут є як для Windows, для MacBook, для Linux, для Android, для macOS. Тому, в принципі, ви просто завантажуєте програмку, вводите свій email, який ви вводили при реєстрації, і все. Користуєтеся смартфоном, ноутбуком, як і користувалися, а гроші вам будуть в дальнішому приходити. Також є тут партнерська програма, ви можете ділитися зі своїми друзями, своїми родичами, щоб вони встановили собі програмку, і ви на тому також будете ще додатково заробляти. Відображається, скільки в мене є партнерів на даний момент, з них активних було тільки 2, і то було ще у 2021 році. В принципі, кожен сам собі вибирає, чи заробляти на даному способі, чи ні. Ну і якщо зайдемо ще в мої мережі, ми можемо подивитися, які мережі на даний момент підключені. Як можемо бачити, у мене підключений Mac, на якому я зараз працюю, і Android телефон, і також підключений мій телевізор, так як він зараз працює, і на ньому працює дана програмка. Як можемо бачити, у мене три пристрої, якими я користуюся і які мені приносять кошти. Надіюся, вам сподобалось дане відео і інформація, яку я хотів донести до вас, була корисна. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментар. Буду радий з вами поспілкуватися. І, звісно, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Сюди я буду публікувати ще більше різноманітної інформації і показувати, як я сам заробляю і як ви зможете зі мною заробити. Всім хорошого дня, гарного настрою і зустрінемося на моєму каналі в нових відеороликах.